Так, що нам знадобиться, щоб завантажити AnyDesk на Mac? Переходимо, пишемо AnyDesk, обираємо «Завантажити». Переходимо до завантажених файлів, запускаємо завантажений файл, перетягуємо лівим кліком до папки з програмами. Бачимо, що програма встановилася, відкриваємо. Відкрити. Тепер нам треба буде дати три дозволи. Дозвіл для запису екрану, універсальний дозвіл і дозвіл до нашого диску. Надаємо перший дозвіл. Бачимо наш AnyDesk. Ставимо прапорець вправо. Тут буде ваш особистий пароль. Так як нам ще треба буде два дозволи давати, обираємо пізніше. Додаємо ще один дозвіл тут, натискаємо плюсик. Знаходимо AnyDesk, відкрити. Знову обираємо пізніше. Тут прапорець вправо. Все, повертаємося знову до AnyDesk. Перший дозвіл вже в очікуванні. Надаємо другий. Натискаємо Доступність. Даємо AnyDesk дозвіл. Повертаємося знову в AnyDesk. Даємо третій дозвіл. Повний доступ до диску AnyDesk. Тепер можна завершити і відкрити знову AnyDesk.
Все, програма запустилася і має всі дозволи. Ось наш номер для підключення. Ви його кажете мені, і я підключаюся. Після того, як я почну підключатися, на екрані з'явиться повідомлення. Натискаємо "Дозволити". Переходимо до вкладки "Дозволи". І ось тут у випадаючому меню обираємо повний доступ. Даємо повний доступ, натискаємо "Прийняти".